До нашої військової теми. Дмитро Снєгірьов, військовий експерт, з нами зараз на зв'язку. Пане Дмитре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, дякую за запрошення.
Ну от, на вашу думку, чи вдасться загальмувати наступ Росії на Покровськ і Курахове? Що ви можете сказати з цього приводу?
Я не буду вангувати, наразі є просування окупантів і на Курахівському, і Покровському напрямку. Варто говорити про те, що на Курахівському напрямку бої вже точаться безпосередньо на території Курахівської ТЕС, це Курахівська промзона. Всі попередні повідомлення про те, що Сили оборони України змушені були покинути Курахове, це, власне, публікував так званий Інститут вивчення війни, це не відповідає дійсності. Під контролем Сил оборони України знаходиться саме промзона. Для розуміння, площа промзони, вона співрозмірна площа Азовсталі. Якщо ми втримаємо фланги, а це в першу чергу населений пункт Дачне, то відповідно є можливість подальшого утримання позицій Сил оборони України в Курахівській промзоні. Чому вкрай критичний цей населений пункт? Це основна логістика Сил оборони України. І відповідно у разі негативного сценарію розвитку подій український гарнізон змушений буде відходити з зайнятих позицій, бо можливість проведення ротацій, підвезення БК, вивезення поранених буде заблокована. Ситуація аналогічна і на Покровському напрямку. Та сама тактика окупантів – наступ по флангах. Є просування по обох флангах і в районі населеного пункту Шевченка, і в районі населеного пункту Українка, які вже знаходяться під контролем окупантів. Основне завдання окупантів – це знов-таки логістика Сил оборони України. Тобто використовують ту саму тактику, як під час боїв, відповідно, в Вугледарі і на Авдіївському напрямку. Це загроза створення оперативного оточення. Беруть під вогневий або безпосередній контроль логістику Сил оборони України, змушують Сили оборони покидати свої оборонні позиції. Зараз буде основні бої точитися за контрольну трасу, відповідно, Покровськ-Павлоград. Знов таки говорити про те, що окупанта є можливість до інаугурації Трампа вийти вже безпосередньо на кордон Донецької області, причому мовиться не тільки про Покровський, Курахівський напрямок, але й безпосередньо всю територію Донецької області. Ні, ці прогнози нереалістичні.
Але разом з тим варто робити наголос на тому, що у Сил оборони України є тактичні успіхи по декількох напрямках, на чому не акцентують увагу, на жаль, українські ЗМІ. Є серйозні тактичні успіхи на Краматорському напрямку. Це успішний характер боїв безпосередньо на території вогнетривкого заводу в місті Часів Яр. Ми змогли повернути раніше втрачені позиції і значно посилили, власне, можливості Сил оборони України тримати ці рубежі. Аналогічна ситуація по флангах, є тактичні успіхи Сил оборони України в районі Кліщіївки. А це було в планах окупантів знов-таки створення оперативного оточення і вихід безпосередньо на Костянтинівку. Крім того, варто відзначити, що є тактичні успіхи Сил оборони України на Куп'янському напрямку. Спроба окупантів розширити зону присутності так званого плацдарму в районі Дворіччя зазнали поразки. Знищено декілька колон окупантів, які намагалися проводити штурми позицій Збройних сил України. Варто відзначити запеклий характер боїв в районі Білогорівки, це Луганська область, Лиманський напрямок. Там Сили оборони України міцно тримають позиції, причому втрати окупантів вони є катастрофічними навіть для росіян. Відповідно, з цим було прийнято рішення про проведення кадрових змін щодо керівництва тактичного угрупування російських військ, які оперують на цьому напрямку. Тому, як бачимо, ситуація неоднорідна. І всі заяви Безуглої на кшталт того, що окупанти зможуть вийти на кордони Донецької області вже до 20 січня, це абсолютно не відповідає дійсності.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ну от вирішили посилити 155-ю бригаду з танками «Леопард» і гаубицями «Цезар», Покровський напрямок. Наскільки це сильна зброя, як люди неосвічені, скажімо, гаубиці «Цезар» і «Леопард»?
Вибачте, зв'язок поганий, ще раз вирішив.
Я скажу, вирішили Покровський напрямок посилити 155-ю бригадою з танками «Леопард» і «Цезар». Для необізнаних, наскільки це дієва і сильна зброя, наскільки вона може зупинити ворога?
Ну, САУ «Цезар» вважається однією з найкращих САУ своєму, скажімо, ну, серед САУ. Дальність ураження цілі більше 40 кілометрів. Там є ще одна досить серйозна перевага – це скорострільність. Це значні переваги в моменті контрбатарейної боротьби, відповідно, можливості знищення як важкої бронетехніки окупантів, так і, відповідно, живої сили противника. Бо Власне, російські САУ, у них тактико-технічні характеристики 1,5-2 рази менші, ніж у відповідно західних зразків. Ну і плюс посилення бронетехніки зводить на нівець можливості Російської Федерації проводити комбіновані характер атак. Мовиться про використання бронетехніки. Причому, зауважу, на Покровському напрямку неодноразово вже було зафіксовано атаки російських окупантів, причому на легковому транспорті. Оце досить серйозний показник того, що у росіян вже не вистачає бронетехніки для проведення штурмових дій. Тобто всі заяви керівників Російського міністерства оборони про те, що в 2024 році в рази було збільшено постачання важкої бронетехніки безпосередньо місця проведення так званої СВО, абсолютно не відповідає дійсності.